Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – конструкції so do I, neither do I, so am I, neither am I і так далі. Починаємо. Дивимося на табличку. I'm tired. Я втомився. Для того, щоб сказати і я, ми маємо казати so am I. І це означає I am tired too. Я також втомився. Щоб не казати I am tired too, ми кажемо so am I. Наступне. I like studying. Я люблю навчатися. І я. So do I. Дивіться, якщо у нас у першому реченні у твердженні плюсик, воно побудовано у плюсику, тоді ми погоджуємося за допомогою слова so. Тому що далі ми будемо розглядати мінуси. У нас у всіх реченнях буде not. І коли в нас буде not, то погоджуватися ми будемо за допомогою слова neither. Але поки що розбираємося з плюсиками. Значить, якщо ми погоджуємося з позитивним твердженням, ми вживаємо so. Далі у нас іде допоміжне дієслово, відповідне часу, відповідне часові, у якому побудовано перше речення, і на третьому місці subject pronoun, займенник, який вживається у ролі підмета. Це у нас особові займенники, які відповідають на питання хто що. Також у нас може бути і іменник. Далі бачимо Rachel, Mary і так далі. Чому ми вживаємо am у даному реченні? Тому що це речення побудовано у present simple за допомогою дієслова to be. А to be у present simple має три форми am, is, are. Тому якщо речення побудовано у present simple за допомогою дієслова to be, то і у відповіді у нас має обов'язково бути дієслово to be у відповідній формі. I like studying. So do I. Я люблю навчатися. І я. Тут ми бачимо вже допоміжне дієслово do. Чому? Тому що це речення побудовано у present simple, але вже не за допомогою дієслова to be, а на дію. Це у нас дія. А на дію ми маємо два допоміжні дієслова у present simple. Це у нас do або does. Ми обираємо do, тому що підмет у нас I. Далі. John loves music. Джон любить музику. So does Mary. І Mary. Іншими словами, Mary loves music too.
Чому ми беремо тут does? Тому що це у нас також present simple, але підмет у нас Mary, she. А якщо у нас he, she, it, ми вживаємо does. Далі. I was at the office. Я був у офісі. So was I. І я. Was, past simple, дієслово to be. У відповіді також was. Це як у першому прикладі. I am, present simple, not to be. І у відповіді було у нас am. Так і у past simple to be це was або were. У відповіді у нас підмет I, тому ми обираємо was. Далі. You were late. So were you. Ти запізнився. І ти. Знову ж таки, дієслово to be у past simple. У відповіді у нас підметом є займенник you, тому ми підбираємо вже не was для past simple на to be, а were. Далі. I went to bed very late. Я ліг спати дуже пізно. So did I. І я. Went – це past simple на дію. А на дію у past simple у нас одне допоміжне дієслово для всіх займенників. Це у нас did. Значить, ми вживаємо did. Sally has found a job. Sally знайшла роботу. So has Rachel. І Rachel. Present perfect. Допоміжні дієслова have, has. Підмет у нас у відповіді Rachel, she, тому обираємо has. I will be late for class. Я запізнюся на урок. So will I. І я. Will – це у нас майбутнє, тому і у відповіді буде також will. Will – одне допоміжне дієслово для всіх займенників. Tom can speak Spanish. Точніше, French. So can Mary. Том вміє розмовляти французькою. І Мері. Основне дієслово у нас тут модальне can. Воно у нас є як основним, так і допоміжним. Тому у відповіді буде can. Далі, останнє. You should go home. So should you. Тобі слід іти додому. І тобі. Знову модальне дієслово should. Воно є як основним, так і допоміжним. У цьому реченні воно основне, у відповіді воно у нас допоміжне. Значить, коли ми погоджуємося з позитивним твердженням, ми вживаємо so, далі відповідне допоміжне дієслово, ми його узгоджуємо з часом, у якому побудовано твердження. І на третьому місці у нас або займенник, або іменник на місці підмета.
So, auxiliary verb, subject. So, допоміжне дієслово, підмет. Далі, як погодитися з негативним твердженням? А з негативним твердженням ми погоджуємося за допомогою слова neither, як я вам вже пояснювала. Також це може бути nor, але тут нам його не дали. Можливо, далі у правилі це буде. Приклад. I am not tired. Я не втомлений. Neither am I. І я. Це те ж саме, що й I am not tired either. Я також не втомлений. Зверніть вашу увагу на те, що коли ми погоджуємося у плюсі, ми кажемо too у значенні також. Коли ми погоджуємося у мінусі, ми вживаємо either у ролі також. Ми не кажемо I am not tired too. Ми кажемо I am not tired either. Не плутайте це. Далі. До речі, коли ми погоджуємося з мінусом, це нам дуже спрощує задачу, тому що у мінусі у нас завжди присутнє допоміжне дієслово. Якщо у плюсах нам треба було думати, яке дієслово допоміжне ужити у present simple на дію, у past simple на дію, то у мінусах воно вже скрізь буде. Так, значить, друге. I don't like studying. Мені не подобається навчатися. Бачимо вже do є. Neither do I. І мені. John doesn't like music. Джону не подобається музика. Neither does Tim. І Тіму. Ось у нас does, ось у нас does. I wasn't ready. Я не був готовим. Neither was I. І я. You weren't the best. Neither were you. Ти не був найкращим. І ти також не був найкращим. I didn't go to bed late. Я не лягла спати рано. Neither did I. І я. Sally hasn't called yet. Салі ще не зателефонувала. Neither has Bill. І Bill. I won't be at the office. Я не буду у офісі. Neither will I. І я. Tom can't speak French. Том не вміє говорити французькою. Neither can Mary. І Mary. You shouldn't be here. Тобі не треба, тобі не слід бути тут. Neither should you. І тобі.
Значить, коли ми погоджуємося з негативним твердженням, ми вживаємо neither плюс auxiliary verb, допоміжне дієслово, і плюс subject, підмет. У ролі підмета у нас може бути як займенник, так і іменник. Далі, що нам ще дають? Якщо A робить те ж саме, що і B, ми вживаємо so для того, щоб погодитися, допоміжне дієслово та підмет у стверджувальних реченнях. І якщо ми погоджуємося з негативним реченням, то ми вживаємо neither plus auxiliary verb plus subject. Це вже все у нас було. Ну, давайте ще раз подивимося на інші приклади. I'm from London. So am I. I'm from London too. Я з Лондону. І я. Я з Лондону також. Бачимо плюс, значить, вживаємо too, щоб погодитися іншим способом. I'm not tired. Neither am I. I am not tired either. Я не втомлений. І я. Я не втомлений також. Мінус значить either. Отут дивимось навіть. Not значить either замість too, щоб сказати також. Далі, яке допоміжне дієслово нам потрібне? Я вже пояснювала, у якому часі побудовано перше речення, з яким ми погоджуємося, таке допоміжне дієслово буде і у погодженні. Це в нас є nor, neither. Ось те, про що я вам також говорила. We can use nor instead of neither. Ми можемо вживати nor замість neither. До речі, британці кажуть neither, американці neither. Британці кажуть either, американці either. I wasn't ready, nor was I. Neither was I. І перший, і другий варіант буде вірним. Далі, neither is negative. Neither – це негативне слово, слово з негативним значенням. Neither or nor is a negative word, like not. For this reason, the auxiliary verb after neither should be affirmative. Через це, за цієї причини, допоміжне дієслово після neither буде у стверджувальній формі, тобто там не буде частки not, тому що neither – це вже мінус. Тобто ми не кажемо I didn't see the film yesterday, neither didn't I. Ми не кажемо not, нам не потрібно, тому що neither – це вже заперечення, як nobody, never, От у таких реченнях ці слова вже несуть у собі негативний зміст, негативне значення, тому іще одне not, іще одне заперечення нам не потрібне. Правильно казати: I didn't see the film yesterday. Neither did I. Ray couldn't answer the question. Neither couldn't Jimmy. Ray не міг відповісти на питання. І Джиммі. Знову ж таки, neither – це вже мінус негатив, тому not нам не потрібно. Правильно казати: Ray couldn't answer the question. Neither could Jimmy. Ось так буде вірно. Too, either. Також, також. Another way of saying that A is or does the same as B is the use of too or either at the end of the sentence. We use too for affirmative sentences and either for negative sentences. Також те, що я вам вже пояснювала. Інший спосіб сказати, що A є або робить те саме, що і B, це вживання too або either у кінці речення. Ми вживаємо too у стверджувальних реченнях, either у негативних реченнях. Приклад. I want to leave. I want to leave too. Я хочу піти. Я хочу піти також. Плюс, плюс. Точніше, плюс too. I didn't go. I didn't go either. Я не пішов. Я не пішов також. Not значить either. Є. Тепер давайте виконаємо вправи. Подивимося, наскільки добре ми це все засвоїли. Що ми маємо зробити? Ми маємо вживати so, neither, too, either для того, щоб заповнити речення. Ну, давайте. I haven't written the essay yet. Neither. Я ще не написав твір. І я. Значить, дивимося на час. Haven't written. Це у нас present perfect. Допоміжні дієслова у нас have, has. Підмет у нас I, значить, ми обираємо have. Заперечних допоміжних дієслів у цій конструкції в нас бути не може, тому тільки плюсик. Neither have I. Що це таке висвітилось у мене? I'm very thirsty. Я дуже хочу пити, у мене ж спрага. Too am I, точніше, too I am, so am I, so do I. Значить, як нам сказати, що ми також хочемо пити? Це у нас present simple побудований за допомогою to be. I am. Am. Значить, у нас також має бути am, тому що у нас підмет I. У нас тільки один варіант такий. So am I, тому що too I am – це взагалі такого не існує.
Третє. Sam won't help us. Neither. Сем не допоможе нам. І Скотті. Скотті також не допоможе нам. Won't – це скорочення від will not. Тому працюємо з will. Пам'ятаємо, що спочатку у нас іде neither, потім допоміжне дієслово. У даному випадку це will, і потім підмет. У даному випадку це іменник Scotty. Четверте. I can't forgive them for what happened. I can't forgive them. Я не можу пробачити їх за те, що трапилося. Я не можу пробачити їх або їм також. У нас є too, neither, either. Пам'ятаємо, якщо ми погоджуємося з мінусом, то ми вживаємо either. Neither взагалі тут не піде. Якщо ми погоджуємося з плюсиком, то ми погоджуємося за допомогою слова too. Мінус значить either. I drink too much coffee. Я забагато п'ю кави. І я. So do I. Neither do I. So am I. Бачимо, що це у нас плюсик, значить, нам підійде тільки перше або третє, тому що neither ми вживаємо, коли погоджуємося з мінусом. Drink – це present simple на дію. А на дію у present simple ми маємо два допоміжні дієслова – це do і does. Значить, нам підійде перший варіант. So do I. Шосте. Mom was very proud of us. Мама дуже пишалася нами. And і тато також. Плюсик, значить, нам підійде друге або третє. У двох варіантах ми маємо was. Різниця тільки у порядку. Пам'ятаємо, що у нас має бути so, потім допоміжне дієслово і потім вже підмет. Оцей варіант буде правильним. And so was Dad. Сьоме. Anne will be there and so Аня буде там і її сестра. And so, so у нас вже є. Далі у нас має бути допоміжне дієслово і потім підмет. Значить, is нам точно не підійде, тому що у нас will. Підійде нам перший варіант. Точніше, третій, тому що на першому місці у нас so, на другому допоміжне дієслово і потім підмет. Бачите, також трохи не заплуталась.
Восьме. You didn't tell the truth, nor ти не сказав правди або ти не сказала правди. І хтось також. І ти. Замість neither нам тут дали nor для різноманітності. Значить, did, і тут має бути did. У нас скрізь є did і є you. Пам'ятаємо, що заперечного допоміжного дієслова у цій конструкції бути не може, тому або друге, або третє. Пам'ятаємо, що спочатку йде nor або neither, потім допоміжне дієслово і потім підмет. Ось такий варіант. Nor did you. I watched the match in a pub. Я дивився матч у пабі. So і я. Значить, це у нас past simple, тому що закінчення ed. На past simple ми маємо тільки одне допоміжне дієслово для всіх. Це did. Шукаємо. So did I. Уже навіть ці варіанти не дивимося. Пам'ятаємо, що на першому місці so, потім допоміжне дієслово і потім I. Підмет. І останнє десяте. I would really like to go. Я би дуже хотіла піти. І я. Значить, це у нас плюсик. Беремо або друге, або третє. So did I. So would I. У нас допоміжне буде would, тому третій варіант буде правильним. So would I. Перевіряємо. 10 з 10, 100% все вірно. Чудово. Вправа 2. Самостійно будете виконувати. Давайте глянемо, що на третій. Тут треба писати. Так, вправу 2 ви виконаєте самостійно. Дивіться, у вас у деяких варіантах буде дві вірні відповіді. Наприклад, давайте друге вам поясню. I am not going out tonight. Я не піду гуляти сьогодні ввечері. І я. Neither am I. <laughs> Я вже сказала так, як треба. Значить, у нас варіанти neither I am не підійде, тому що оцей порядок неправильний. Вони мають стояти, ці два слова, навпаки. Ось, як у варіанті B. Тому B – це правильний варіант. Neither am I. Далі, I am either. Не підійде, тому що either ми маємо вживати, коли у нас мінус. I am not either. Тут такого немає. I am not going out either. Ось це нам підійде. Я не піду також. Not і either. Обираємо. Бачите, у нас повноцінне речення. I am not going out і потім вже either, тому що такого навіть з not, I am not either, такої конструкції немає. I am not, додаємо що not, і потім вже either.
І так ви працюєте до кінця. Бачите, тут багато такого, що дві відповіді будуть вірними. Якщо у вас після виконання цієї вправи виникнуть якісь питання, щось ви не зрозумієте, щось у вас не співпаде, і ви не будете розуміти, чому так, ставте ці питання у коментарях, я із задоволенням вам все поясню, щоб надалі у вас не виникало таких труднощів, таких проблем. А наступного разу ми будемо розглядати тему. Давайте поглянемо, яку. Значить, це у нас було so neither. Ага, у нас буде Review of all pre-intermediate verb tenses. Ми будемо розглядати, повторювати вживання всіх часів рівня pre-intermediate. Тому обов'язково завітайте на наступне заняття для того, щоб повторити всі часи, які ми з вами разом пройшли. Це в нас present simple, present continuous, present perfect. Present perfect continuous ще не було. Ні, на цьому сайті не було. Це було на підручнику Roundup. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, вийшло вже це відео чи ні, але вже пояснювала. Далі past simple, past continuous, be going to. Ну, мабуть, це все. Повторюйте всі ці часи, якщо бажаєте. А якщо бажаєте, повторимо їх разом, а потім вже ви їх відпрацюєте на другій або третій вправі, яка у нас дається для самостійного виконання. Чекаю вас на наступному занятті. Дякую всім, хто був присутнім сьогодні, тому що пропускати заняття не добре. Система дуже важлива. Чекаю вас на наступному занятті на повторенні всіх часів. До побачення!